Маєте 25 тисяч і шукаєте ідеальний кросовер за ці кошти. Саме ось ця машинка зможе вас здивувати. Subaru Forester 2022 року на двигуні 2.5 бензин з мінімальним пробігом, в ідеальнішому стані. Гума у нас стоїть Yokohama. Просто подивіться, який вигляд у нас мають дисочки. Все виглядає максимально круто. Стоять на штатні заводські релінги, присутнє тонування автомобіля, безключовий доступ, включення стабілізації, система старт-стоп і коректор фар. Таке прекрасне мультикермо, шкіряне в ідеальному стані. ОСВ, управління раз, управління інформацією всюди, гучністю, круїз-контроль, адаптивний, підрулювання керма, є у нас датчик світла, датчика дощу, на жаль, немає. Заводиться автомобіль з кнопочки. Присутній ось такий от невеличкий екранчик, на якому ми можемо перемикати інформацію. Стоїть ось така от чудова мультимедієчка. Це стандартне меню, є у нас тут можна підключити Bluetooth, AUX, купа налаштувань. Стоїть тут кондиціонерчик. Ось такий у нас тут варіатор. Є підігрівчики сидінь з двома режимами: високий, інтенсивний і звичайний, скажімо так, мінімальний. Є у нас автохолд, є у нас електронний ручничок, вибір режиму їзди, можна, як бачите, включити стабілізацію, можна вибрати звичайний. Якщо ми втискаємо, у нас вмикається повний привід. Також є у нас ось такий от просто гігантський люк, як ви можете бачити. Він у нас повністю працює, все у нас відчиняється. Місця у нас тут просто купа. Є у нас ось такий от підлокітничок з підстаканниками, дефлектори повітря, кармашок, лише одненький ось такий шкіряний. Що ж, в принципі, все. Ну, це стандартна у нас підсвіточка. Також є ізофікси, як можна спостерігати, можна буде прикріпити дитяче крісло. Є у нас камерка заднього огляду, є у нас очечки, є у нас прикурювачі. А знизу у нас повноцінна докаточка, є у нас інструменти, подивіться на їх стан, все ідеально нове. Тож, друзі, хто розглядає собі ідеальний великий кросовер в ідеальнішому стані, суперському, з таким класним зовнішнім виглядом, вмістким доволі, ось цей прекрасний Subaru Forester 2022 року зможе вас порадувати. Ціна даного автомобіля на майданчику складає 24 700. Всіх бажаючих оглянути дане авто запрошуємо на майданчик, село Білогородка, Софіївська, 19, Автопоінт. Приїжджайте, будемо вас чекати.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.